Його величність футбол. Колись цей вислів став символом відданості грі мільйонів для всіх тих, хто не лише є завзятим прихильником цього виду спорту, а й безпосереднім учасником видовищних футбольних баталій. У Кривому Розі це багатотисячна армія шанувальників футболу, чимало з яких задіяні в офіційному регламенті змагань. Нещодавно до нього увійшов і турнір з дворового футболу серед учнів загальноосвітніх закладів. Піонером цього починання став Саксаганський район.
Этот турнир мы проводим уже второй год подряд на этой площадке. С учетом прошлогодних маленьких ошибок, недоработок, мы это все учли, пересмотрели, санализировали и пришли к выводу, что надо это все-таки проводить. Во-первых, это массовость футбола. Массовость футбола. Во-вторых, это оздоровление ребят. Это лето. Многие дети еще не успели уехать ни к бабушкам, ни в лагеря, ни на моря. Вот и мы их собрали здесь, на этой площадке. Начали немножко со своей стороны помогать футболу города. Мы потихонечку приглашаем тренеров. Тренеров спортивных школ, например, которые, ну, футбольных. Приглашаем тренеров, ну, вот спортивных клубов тоже. Ребята приходят к нам, я имею в виду тренера, приходят на такие турниры и смотрят деток. И кто им понравился, соответственно, если они нигде не задействованы в каких-то клубах или спортивных секциях по футболу, то они их тогда пытаются к себе переманить. Я думаю, это очень здорово. И дети, во-первых, что они научатся потом футболу нормальному. И дай бог, чтобы у нас были такие самые Шевченки, Ребровы, Еременки и так далее, и так далее. Это будет очень здорово.
Зміцнення та вдосконалення формату дворового футболу є одним із важливих пунктів програми виконкому міської федерації футболу. Не виключено, що у подальшому цей важіль сприятиме ще більшій масовості і залученню мешканців міста до регулярних занять футболом. Втім, вже великою перемогою є те, що камінь таки зрушив з місця, і зробила це наймолодша аудиторія фанатів футболу. У випадку з турніром Саксаганського району це учнівська молодь середнього шкільного віку.
Я считаю, что дворовой футбол помогает нашим, ну, такие как я, потому что такие уже профессионалы появляются из таких дворовых игроков. Много таких игроков дворовых, которые в будущем станут футболистами хорошими, известными. Ну, мне кажется, это хорошо, что есть такие, собираются люди, играют в дворовой футбол. У всех команд, мне кажется, задача победить. Но у нас команда нормальная, хорошая, так что мы считаем хотя бы второе место занять.
Для меня футбол – это возможность проявить свои способности, талант как футболист.
Занимаюсь футболом профессионально с 5 лет, сразу с ДЮСШОР играл. Потом с 9 лет перешел в «Шахтер», академия у нас на Гданьске. Ну так, оно само пришла в любовь. Как говорит там Платини, самые лучшие футболисты рождаются с улиц.
12 футбольних команд – саме таку рекордну кількість учасників зібрав цьогорічний турнір з дворового футболу. Щодо розподілу командних місць, першу позицію посіли учні 34-ї спеціалізованої школи, срібні нагороди вибороли представники навчально-виховного комплексу номер 35, а переможцями стали футболісти 91-ї гімназії. Також визначено чотирьох кращих гравців турніру. Усі призери змагань отримали кубки, медалі, грамоти і спортивний інвентар.